Одну проблему вирішили, друга виникла неочікувано. У Рівному, у провулку Шпанівському, восени ямково залатали дорожнє покриття. Радість від цього у місцевих тривала недовго.
Мешканці вулиці зіткнулися з проблемою безперебійного руху транзитного транспорту. Тобто важка будівельна техніка, легкові машини, вранці на роботу, ввечері з роботи, це все, тобто, получився якийсь такий розв'язочка, чи як її правильно назвати. Дивіться, вулиця старої забудови, тут на вулиці є будинки 36 року постройки. Почала валятися з людей штукатурка, все остальне. Але питання навіть не в цьому, а що просто людям по вулиці стало небезпечно пересуватися.
Зі сторони вулиці Євгена Коновальця встановлені знаки: заборона проїзду вантажним автомобілям та обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Втім, увагу на них водії, здається, не надто звертають. З іншого боку вулиці взагалі встановлений знак заборони руху. Ось це відео зафільмували жителі вулиці ще навесні. І вантажні, і легкові з обох боків вільно їздять провулком. Тож люди по допомогу звернулись до міської влади.
В квітні місяці цього року ми звернулися до мера міста пана Хомка з пропозицією, що якось обмежити рух цього транспорту по Шпанівському провулку. О, так як наближалися дитячі канікули, о, дітей немає ні дитячого майданчика, ніде нічого, тобто, ну, це, ну, реальна небезпека. Звернулися до пана Хомка і заодно звернулися до депутата по нашому виборчому округу. Це все. За ці 4 місяці питання взагалі, ну, ніяк не помінялося.
Натомість влітку половину провулку повністю заасфальтували, і рух автомобілів знову зріс. Тамтешні переконують, просили встановити лежачий поліцейський та дорожній знак «Жила зона», щоб пішоходи мали перевагу перед транспортом. А ще, аби автомобілісти не перевищували на їх провулку швидкість 20 км на годину, адже перш за все люди переймаються за безпеку своїх дітей.
Чи лежачий поліцейський, чи лежачий міліціонер, чи хто-небудь, хай на дорозі стоїть, ні, то будемо ми лягати по черзі. Не потрібно чекати, поки станеться трагедія, тому що дітвора мала, скільки їм не розказую, як дорогу переходить, вони в себе вдома, вони можуть з двора виїхати на велику так, що один за одним біжить. І не доведи Боже, тож за ним сидіти цілий день не будеш. Половину батьків на роботі, половину працюють. Зараз канікули закінчуються. Ну, будуть діти зайняті школою, але навіть до тої школи прийти, коли йде дощ, і коли якась, ну, не знаю, ситуація, коли йде транспорт, то Це важко.
У патрульній поліції місцевим жителям перш за все радять письмово звернутись до них, адже до цього часу заяв та викликів до правоохоронців не надходило. До того ж, зі знаками, встановленими на провулку, теж плутанина. Нові тимчасові, що з'явились днями, лише погіршують ситуацію для жителів провулку Шпанівського.
На даній вулиці от наразі стоїть знак «Об'їзд» через вулицю Степову. Ну, вулиця Степова закрита, так як там ремонтні роботи. Тому водії змушені, бо це тимчасові знаки, вони змушені об'їжджати по вулиці Шпанівський провулок. А до цього, як там не було цього знаку, там не до кінця правомірно встановлений цей знак 3.21, кирпіч в народі називається, бо він встановлюється в парі з знаком 5.5 дорога з одностороннім рухом. Тобто з іншої сторони мав стояти знак односторонній рух, а його немає. Тобто ця дорога вважається з одностороннім рухом, але по факту знаку жодного немає. І якщо розібратися до кінця, ми не можемо водія притягнути, це не буде законно.
Натомість люди налаштовані рішуче, говорять, якщо до початку навчального року ситуація не зміниться, вони самотужки та кардинально вирішать свою проблему. Посередині провулку встановлять бетонні блоки, що перешкоджатимуть проїзду будь-якого автотранспорту. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.